Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні в нас буде особлива розмова. Не про молитву, не про свято, а про питання, яке тихим шепотом чи гучним криком звучить у серці кожного, хто хоч раз втрачав близьку людину. Порожній стілець за столом, мовчазний телефон, спогади, від яких стискається серце. І головне, найболючіше питання, яке ми ставимо у порожнечу. Чи побачу я тебе знову? Чи пам'ятаєш ти про мене? Чи чекаєш ти мене там? Сучасний світ часто дає на це два жорстоких відповіді: або цинічне «нічого там немає», або туманні фантазії, які не приносять справжньої втіхи. Але сьогодні я хочу дати вам відповідь, яку протягом 2 тисячоліть дарує нам церква. Відповідь, наповнену світлом, надією і великою таємницею. І ця відповідь звучить так. Так, чекають. Але чекають зовсім не так, як ми собі уявляємо, сидячи на стільці і дивлячись на годинник. Їхнє очікування набагато активніше, глибше і прекрасніше. Коли ми думаємо про потойбічний світ, наша уява малює дуже земні картини. Наші близькі сидять на хмаринах, дивляться на нас згори, сумують. Це милі, але дуже наївні образи. Духовний світ живе за іншими законами, і найважливіше, там ще там інший час. Там немає нашого лінійного часу, що міряється секундами, хвилинами, роками. Для Бога 1000 років як один день. Тому наші спочилі не сумують роками в нашому розумінні. Для них усе наше земне життя може промайнути, як одна мить. То що ж означає, що вони нас чекають? Щоб це зрозуміти, потрібно усвідомити велику істину. Церква єдина. Вона не ділиться на тут і там. Є церква воююча. Це ми з вами живі, що ведемо духовну боротьбу на землі. І є церква торжествуюча. Це святі і всі ті, хто завершив свій земний шлях у вірі та любові. Але ми всі члени одного тіла Христового. І смерть не здатна розірвати цей зв'язок. А міст, який поєднує ці два світи, це любов і молитва. Що ж роблять наші спочилі? Є три прояви їхньої любові і очікування. Їхнє очікування – це не пасивне бездіяння, це дуже активний, діяльний стан. Перше. Вони моляться за нас. Це найголовніше, що ми маємо знати. Любов не вмирає. Звільнившись від земних турбот, суєти та власних пристрастей, їхня любов до нас стає чистою і сильною. Вона перетворюється на молитву. Подумайте ось над чим. Якщо тут, на землі, ваша мама чи бабуся молилася за вас, коли ви складали іспит чи хворіли, то наскільки ж сильнішою, чистішою і сміливішою є її молитва там, коли душа стоїть ближче до Бога. Вони бачать наші потреби значно ясніше, ніж ми самі, і стають нашими головними заступниками перед престолом Божим.
Їхнє очікування – це невпинна молитва за наше спасіння, за наше вразумлення, за нашу охорону. Вони готують нашу зустріч своїми молитвами. Друге, вони пам'ятають і знають про нас. Багатьох мучить питання, чи бачать вони наші страждання, чи не завдає їм це болю. Святі отці навчають, що душі праведників, перебуваючи в Бозі, бачать наше життя в ньому. Вони бачать наші скорботи не як трагедію, а у світлі божественного промислу. Вони бачать не тільки наш біль, але й той духовний плід, що може з нього вирости. І це знання не приносить їм страждання, а лише спонукає до ще гарячішої молитви за нас. Їхнє знання про нас – це знання, пронизане божественною втіхою і надією. Третє. Вони продовжують свій шлях до Бога. Душа після смерті не застигає у нерухомому стані. Вона зростає у любові і пізнанні Бога. Вона готується до моменту всезагального воскресіння, коли душа і преображене тіло знову з'єднаються для вічного життя. І в цьому сенсі вони теж нас чекають. Вони чекають того часу, коли вся повнота церкви, всі її члени, живі й померлі, нарешті зберуться воєдино в Царстві Небесному. А що ж робимо ми? Це зв'язок любові, дорога з двостороннім рухом. Вони чекають нас і моляться за нас. А ми тут, на землі, можемо і повинні відповідати їм тим самим, нашою молитвою за них. Як ми вже говорили у відео про молитву за спочилих, наша молитва – це справжня, дієва допомога для них. Нашою пам'яттю. Коли ми згадуємо їх з любов'ю, робимо добрі справи на їхню пам'ять, ми укріплюємо цей невидимий зв'язок і найголовніше нашим життям. Найкращий дарунок, який ми можемо зробити нашим спочилим, і найкращий спосіб підготуватися до зустрічі з ними – це прожити таке життя, щоб ця зустріч стала для нас не судом, а довгоочікуваною, радісною зустріччю люблячих сердець у домі нашого Небесного Отця. То чи чекають вони нас? Так, вони чекають нас у своїй молитві, вони чекають нас у спілкуванні святих, яке не переривається смертю. Вони чекають нас у вічній любові, яка сильніша за розлуку і сильніша за смерть. Я сподіваюся, ця бесіда принесла втіху вашому серцю. Пам'ятайте, ваші близькі живі, вони люблять вас і моляться за вас. Розлука тимчасова, зустріч у вічності. Якщо ця розмова про велику християнську надію була для вас важливою, будь ласка, натисніть «Подобається». Так це відео зможе знайти й утішити інших людей, чиї серця болять від втрати. А тепер я хочу попросити вас про дещо дуже світле.
Поділіться, будь ласка, у коментарях одним теплим і добрим спогадом про людину, зустрічі з якою у вічності ви з надією чекаєте. Давайте наповнимо коментарі під цим відео не смутком, а світлом любові та вдячної пам'яті. Підписуйтеся на наш канал, щоб і надалі разом роздумувати над найглибшими питаннями віри і життя. Натисніть на дзвоник. І на завершення, якщо у вас є бажання і можливість підтримати наше служіння, ви можете скористатися функцією «Суперподяка» під відео або посиланням для пожертв у описі. Також за цим посиланням ви можете дізнатися, як придбати нашу збірку з 10 коротких, але дуже сильних молитов. Нехай упокоїть Господь душі спочилих рабів своїх і дарує нам усім радість майбутньої зустрічі в Його царстві. Амінь.